Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Матфея, 8 глава, з 28 вірша, 9 глава, 1 вірш. Одного разу, коли Ісус прибув на другий бік, до краю гергесинців, зустріли його двоє біснуватих, що вийшли з гробниць, дуже люті, так що ніхто не міг пройти тією дорогою. І ось вони закричали, кажучи: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Прийшов ти сюди передчасно мучити нас?» Вдалині ж від них паслося велике стадо свиней. І біси просили його, кажучи: «Якщо виганяєш нас, то дозволь нам перейти в стадо свиней». І сказав їм: «Ідіть». Вони ж, вийшовши, перейшли в стадо свиней. І ось кинулось усе стадо свиней з кручі в море і втопилось у воді. Пастухи ж побігли і, прийшовши в місто, розповіли про все і про те, що було з біснуватими. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові і, побачивши його, просили, щоб він відійшов від меж їхніх. Увійшовши в човен, він переправився і прибув до свого міста. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.